Перше питання, яке розглядалося на колегії, стосувалося розрахунків споживачів району за використані енергоносії та комунальні послуги, дотримання лімітної дисципліни споживання електричної енергії та природного газу. Завідувач сектору житлово-комунального господарства та будівництва Ірина Бігун навела статистичні дані про фінансування та погашення заборгованості бюджетними установами району за природній газ, електроенергію та тверде паливо за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Слід зазначити, що стан розрахунків за спожитий природній газ споживачами району задовільний. Промислові підприємства та бюджетні установи за газ розрахувалися на сто відсотків. Але попри те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році населення району найбільш зекономило газ, все ж виступає і найбільшим боржником.
Станом на перше нуль перше шістнадцятого року населення заборгувало чотири мільйони двісті п'ятдесят три тисячі гривень. Заборгованість по оплаті місцевих пільг, які надаються згідно рішень Калуської районної ради соціально незахищеним верствам населення, складає двадцять одну тисячу гривень.
дві тисячі п'ятнадцятий рік був одним з років, у якому не було проблем із оплатою за електроенергію. Виконуюча обов'язки начальника відділу освіти райдержадміністрації Орислава Люклян проінформувала про стан справ у своїй царині. Як відомо, в галузі освіти відбулися зміни у зв'язку зі створенням Верхнянської об'єднаної територіальної громади. Мова йшла про передачу майна та затвердження переліку загальноосвітніх навчальних закладів, які передаються на фінансування до вище згаданої громади. У зв'язку із змінами до законодавчих актів та законів України освітяни готуються ще й до оптимізації малокомплектних навчальних закладів.
Рішення сесії. Але ще є така в нас неприємність, знаєте, що з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім початкової школи, кількість учнів, у яких становить менше двадцяти п'яти осіб, за рахунок освітньої субвенції не здійснюється.
Проаналізував роботу колегії та висловив свої побажання щодо її проведення керівник апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації Валерій Крецул.
А так, взагалі, успішно ви працюєте. Район в числі п'ятірки кращих по області.